Алло, алло, а, Жора, С- Саня, С- Саш, е, е, Саш, добрий день. Е, це Антон Шевцов. Да, да, я. Спасибі, я, я вас теж радий чути так. Саш, у нас тут Ч П невелике. М, Мати померла. Да, да, наша законна. Да. Да, зовсім. Да. Спасибі, спасибі, нам так, теж жалко. А, а проблема в чому? Е, проблема в тому, що моста немає. Ну да, да, ви в курсі, да, ясно. А ми ж за мостом живемо, коло бази колишньої. Ну і що нам тепер? Не на понтонах же її переправляти, правильно? І тут же ми її не оставимо. Треба ж то оформити все, поховати, правильно ж? Ну от. Ну, так може ви як ем, законна влада поможете, а? Що? Що мама робить? Що робить? Я ж сказав, померла мама. Лежить. Де лежить? Де, де яка різниця, де лежить? Лежить і все, хорошо все з нею. Поховати ж її тільки треба. Літо ж на дворі. Да? Поможете? А коли? Е, завтра? Да? Е, да, да, да. Документи зберемо, так. Да. Спасибі вам, да, да, спасибі. Вам Жора, Саня, Саша, да. Спасибі. Да, почекаємо, ясно, да. Спасибі. І ось тепер порожньо без тебе. І місце, де ти була, де чути було твій голос, наповнений вітром, ніби дім, покинутий поспіхом. Дім, в якому ще можна відчути дитяче тепло і жіноче дихання. Дім, із якого ще не вивітрився дух утіхи. Дім, в якому тобі так добре велося. Дім, за яким ти доглядала, про, про який дбала, який ти називала своїм. Дім, що без тебе втратив звучання, наче скрипка перемерзла на лютневому холоді.
Даровано нам було відчуття прихистку в цьому домі, відчуття тиші на схилах, відчуття прохолоди в, в криницях. Даровано нам було відчуття тепла на ранок і відчуття прохолоди надвечір. Скільки світла щоранку пробивалося в наші вікна, скільки вологи збиралося на вишневих гілках. Жити розумінням того, що ти все це бачиш, що ти до всього причетний, що нічого не відбувається поза тобою. Все найважливіше даровано нам було з урахуванням того, що ти поділишся з нами радістю входження в цей світ, до його берегів. Усе найболючіше нам було явлено за право знаходитись поруч із тобою. Те, те, чим ми готові були ділитись, те, що ми сприймали лише з твоєю присутністю, з відбитком твоєї тіні на порозі, на порозі дому, з відчуття твого голосу, що луна з вечірньої вулиці. Кожна згадка про тебе, ніби удар палицею, пронизувала наскрізь, завдавала болю і страждань, що засліплювало усвідомлення того, що не можна буде зранку побачити слід твоєї ноги на вологому ґрунті. Не можна буде відповісти на твоє ранкове привітання. Не можна буде торкнутися твого теплого, з, з, теплого зі сну плеча. Нам лишається світ, сповнений радістю. Світ нашої надії, світ сподівання, збудований нашими руками, витворений нашими мріями. Він буде нам надійним прихистком, добрим домом. Він буде нам захистом. Він перейде нашим дітям. Нам лишаються голоси тих, кого ми любили. Нам лишається пам'ять про втрачене. Нас виповнюватиме ніжність спадку, тривалість досвіду, творення спільної пам'яті. Нам буде солодко від усвідомлення сказаного, від глибини почутого і пережитого. Буде млосно від сонця і гірко від молодого місяця.
Так і не навчившись без тебе жити, так і не прийнявши твою відсутність, так і не погодившись зі смертю, не домовившись із нею, не змирившись.